Що, куди ми?
П Г.
Го в хасік падем.
Давай.
Відкисаємо в хасіку, п- пацани. Я в main падаю сюди, прямо, прямо в двері.
Хасіку, знаєш, скільки раз був?
Скільки?
Знаєш, скільки раз? Один.
То рахує, життя не бачив, якщо ти в хасіку один раз був.
Ні, ну іменно зони закривались на Хасіку, то декілька раз я був. А щоб ходроп е, в Хасіку, то там піздець.
Сто раз падаєш в хасік і дев'яносто дев'ять раз вмираєш. Оце, оце справжня, справжній паб.
А, ну, класика.
Брозоро знов хоче пиво вислати.
Давай ще топчик, я йду по пиво.
Три пачки.
Так ти вже можеш починати пити.
Навіть за паркан впав.
У мене зліва тип. В кімнаті. Я дивлюся його. Де він?
Там само, там само.
Так у вікно піди його виїбе. Під, на, під нами.
Я на бінтах.
Я беру узіка. Кажу, як з узіка стріляти.
Дід, я на бінтах, почекай.
На аптечку. Хай, pussy!
Orospu çocuğu sen atmışsın.
Олю молю, халла!
Де ти, де ти аптечку скинув?
У мене на. Merhaba, merhaba, bro, merhaba. Merhaba.
Merhaba merhaba. Ağzıma.
Асала, nasılsın?
Та все, хватить, блядь.
Нокнули одного.
Цих кебабничів слухати.
Їх в'їбали. Мітка чел. У мене чел справа десь. Підходить. Під гараж.
Один сібався.
Тихо.
Той, по якому ти.
Тихо. На першому у нас. Там, де ми заходили.
Добре.
Ну що, коврик висох, попробуємо пограти.
Чи вам двом добре?
Та як хочеш, хоч, хоч.
Тихо. Тут десь. В гараж пішов чи що? У мене каліма нема просто. Да, прям під гаражом сидить. Зараз в'їбу його. Жди. Він підійшов. Ще під нами тип є. Ну той хер, де він дівся.
Той хер він сйобував е, від жовтої, від звідси він сйобував глибше. Ну, типа, вниз.
У мене під парканом сидить. Та я шкодую йому. Він мені щось гріє. Уволив. Цей заїхав десь.
Там двоє.
Блядь, ну це просто пиздець. Що він чуде, блядь? Красавець, красавець.
А, я без шльома.
Пішли їх шпехнем.
Ну.
Бо, бот якийсь, ну? Може бути, що бот був.
Як звідси вийти, я заблукав.
Що, ти підійдеш чи ні?
Да, я майже з тобою. Отут, оранж.
Угу.
По ногам йому дав.
Бля, як він не впав.
А там дальня за оранжем.
Їх двоє?
Один ближче, да. Якого нокнув, кажи сразу.
Дальнього.
Один хп в інсайді. Один хп, один хп. Побіг в твою сторону. Добре. Чистка. Не треба?
М-м. Поїхали.
А де ще та інша подружка?
Десь там за хатою.
Мені треба збільшення з нього. Бачу. Немає збільшення. Е, з Сан-Мартіна виїжджає тачка по дорозі. Один тип. Один тип. Перевернувся. Перевернувся.
Дав йому в, в тіло. Дивися його.
Я контролюю. Він за тачкою, да?
Да, да. Трьохочкова. Пішла! Де ти зник? Сука. О.
Біля, біля капоту, біля капоту. А, та тачка от, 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 откинулась.
<laughs> Чисто трьохочкову йому відвісив на лобешню.
Ой, є тут збільшення.
Баскетболіст хренов.
Духовно, душевно.
Блядь, на мене два типа. Е, блядь, не стріляйте, пацани, я свій! Сука, мене, мене жмуть, коржик, блядь, де ти, де ти, де мій teammate? Вони тут на горі.
Десь за оцим рельєфом. Ні, зліва вже чел. Дорогу перебігають.
Один в будці, один за будкою.
Бля, я їм тачку би. Я їм би цю сішку запустив.
Запусти свою роз'єбану тачку.
Зараз я дам, дам нок? Та бля, не влучаю. Все, я.
Давай, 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 let's go, let's go.
Напрягай, напрягай.
Перезаряджаюсь.
Блядь, смок накинь хоча б раз.
Я вже біжу.
Та вже пізно, блядь. Вже вони відійшли. Та вона під гору просто, я б її не розігнав.
У нас тачка їде.
Тихо, вони виходять.
На висадку, громадяни, блядь.
То один проїхав.
А одного висадили. United Kingdom.
Ці на нозі побігли.
На будці. Можеш подивитися, я свапаю зброю, в мене немає набоїв.
Да. Дивлюся. У мене не видно його звідси.
Я підсмочуюсь.
Це бінтів більше.
Мені з цього типа нема бінтів.
У мене останній буст. Катафа.
У мене є бусти, я набрав. Я набрав бустів. Їдем.
Поїхали, ці клоуни на нозі побігли.
Їдем, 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 їдем.
Ладно, поїдемо ще його залутаємо.
Давай. На бусти.
О, там тачка горить, по-моєму.
Отут тип. Єбане П дев'яносто, я хилюсь.
Хілься, хілься, я зараз б'ю його.
А там на оранжі теж був тип.
Ого. Пушер мамкін чи що?
Авіація сіла на гору, оранж, дід.
Поняв.
Я пішов їбав.
Бля, я нокнув його, ну мені треба, мене треба реснути.
Да, окей, я йду, я йду, я йду.
Мене з рижою бачать, мене з рижою бачать, блядь. Дай смок, блядь. Блядь, куди ти його кинув? Куди ти його кинув, блядь? Пізда. Чого не на мене кинути його? Мого доїли.
Бо я був далеко, я сразу... Я скинув тобі сразу далекий, а я потім з ближньої руки скинув.
Дай полежу, полежу тут трошки.
Нокнув авіацію.
Хе.
Одного знокнув. Вони рісаються.
Ну, заходьте, хто хоче пограти, йомаю. Що ви, вас просити треба, чи що? Можу зайти тільки в Discord пропиз... попиздіти. Там Андрюха вже, Андрюха вже готовий, блядь. Якщо що. Він убив їх, по-моєму, ні?
З кемпа, да, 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 він їх вбив. Нижніх, нижніх вбив.
А, Андрюха вже попиздів. А ну, б- додому, бля! А ну, згори пішов. Сука, не попадаю. Бля, похилий аїм.
Хаєшка! З-під гори. Для мене п'яток не осталось, я вже і ці п'яти п'ятірки всі вистрілив нахуй.
Там гора вижимається. Чел біжить в опені.
Під нього тачка їде. Що відбувається?
Ось ще, оранж, оранж. Пригає.
Сука, скільки можна було б уже нафармити з ДМРки?
Да, да, їбаний ти, блядь, бездарь нахуй. Бронзовий.
<laughs>
Іменно, іменно так.
Сука, дайте мені ДМРку, я б їх всіх убив. З цієї шляпи.
Да, давай свапатися.
Що, в мене п'ятьорок немає?
У мене набоїв немає.
У мене немає нічого вже вже. Вон біжить. Під нами ще пес грає.
Один?
Бля, він убив. Він їх убили в смоках.
Да, да, да.
Дивись, як він попадає, попадає з того авіка.
Продаєш друг?
Тебе є сімки?
Немає. Я на п'ятірку.
Сука. П'ять набоїв. Вісім ворогів. Шість. Доїдай.
Хорошо, ми з тобою замечились, він за граундом. Я йому дав теж голову. А ні, зона йде, зона йде.
Що він хоче його нести чи що? Тачку садить?
Тебе хоча б магазин є на цей?
Ну, у мене одна сімка лишилася.
На, на що в тебе там? Ну, а маю на, а на, набій є?
Ну, один є.
Ну, не набій, а цей.
Кого цього пса вб'єм знизу? В будці чел, будка, будка, чел, от стоїть, гараж. Блять, він заправку дивиться. І чел біжить, о, коржик, біжить тіп, ліг. Блять, так довго ти все спотаєш.
Я ж дивлюся гараж, блядь.
В гаражі тіп. Хаєшки закидувати хоче. Все, в мене більш нема чим постріляти. У нас справа тіп, треба бити його. Сольник.
Можна їсти на мітка жовта. Бля. Бля, не докинув. От там, де хаєшка взірвалась.
Я, я авіка цього.
На жовту зайшов чел. Просто живе. Nice, один бутсі лишився.
Я хилюсь. Просто дай, дай, дай мені похилитись.
Згоріла срака!
Хорош! Три підряд.
<laughs> G G. Так, я попісяти зараз прийду.